Час новин в марафоні. Мої вітання. Енергетика по всій Україні знову опинилася під масованим ударом з боку окупантів. Про це повідомив міністр Герман Галущенко. Укренерго вже попередило про збільшення обмежень енергопостачання. Зокрема, в Києві відомо про запровадження екстрених вимкнень світла. А в деяких районах Одеси зникли електрика та водопостачання. Від ранку російські війська запустили по Україні десятки крилатих ракет. Окупанти задіяли літаки стратегічної авіації та ракетоносії у Чорному морі. Також були пуски аеробалістичних ракет «Кінжал» у бік західних областей. А в бік Одеси російські війська запустили балістику з наземних комплексів в Криму. Після кількох днів відносної тиші російські війська всю ніч масово атакували Україну і дронами. Близько другої ночі місцева влада Харкова повідомила про приліт безпілотника в житловий будинок в індустріальному районі міста. У п'ятиповерхівці виникла пожежа, у будинку потрощені покрівля та вікна.
Сам БПЛА не здетонував, але внаслідок його влучання відбулася пожежа на даху цього будинку. Після проведення поквартирного обходу цієї будівлі місцевих мешканців, які б отримали тілесні ушкодження, не встановлено. Також ніхто не звертався за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я.
Під ранок російська армія двічі атакувала Харківщину балістикою. За даними місцевої влади, вибухи пролунали в передмісті обласного центру. Пізніше очільник Харківської ОВА повідомив, що вранці росіяни обстріляли село Мирне. Влучили у цивільне підприємство. Поранень зазнали четверо його працівників. Також пошкоджена цивільна інфраструктура. Внаслідок російсько-української повномасштабної війни з лютого 22-го року кількість втрат з обох сторін перевищила мільйон осіб загиблими та пораненими. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте у своїй промові в Брюсселі. Він уточнив, що при цьому втрати Росії сягнули 700 тисяч людей. А щотижня через російсько-українську війну гине та зазнає поранень понад 10 тисяч людей з обох боків.
Our defense production and defense spending.
За словами Рютте, Путін намагається стерти Україну з мапи та докорінно змінити архітектуру безпеки, яка десятиліттями захищала Європу.
All out war in February 2020.
Генсек НАТО додав, що кремлівський тиран готується до тривалої війни з Україною та довгої конфронтації з НАТО. І попередив, що Альянс нині не готовий до загроз, з якими він стикнеться з боку Росії в найближчі роки. Тож закликав збільшити витрати на оборону.
But it is tomorrow I'm worried about.
Мене турбує завтрашній день. Ми не готові до того, що нас чекає через 4-5 років.
We are not ready for what is coming our way in 4 to 5 years.
Небезпека прямує до нас на повній швидкості. Ми не повинні дивитися в інший бік.
Danger is moving towards us at full speed.
Ми повинні дивитися їй в обличчя. Те, що відбувається в Україні, може статися і тут.
We must not look the other way.
Незалежно від результату цієї війни, ми не будемо в безпеці в майбутньому, якщо не будемо готові впоратися з небезпекою.
We must face it. What is happening in Ukraine could happen here too.
Ми можемо це зробити.
And regardless of the outcome of this war, We will not be safe in the future unless we are prepared to deal with danger.
Ми можемо запобігти наступній великій війні на території НАТО і зберегти наш спосіб життя. Це вимагає від нас усіх бути швидкими і більш енергійними.
We can do that.
Настав час перейти до військового мислення та різко збільшити наше оборонне виробництво та витрати на оборону.
We can prevent the next big war on NATO territory and preserve our way of life.
Щодо оборонного виробництва, я абсолютно переконаний, що його нарощування
This requires us all to be faster and fiercer.
– головний пріоритет.
30 місяців полону. Саме стільки провів в російських в'язницях молодий прикордонник з Вінниччини Олександр Мельник. 32-річний військовий велику війну зустрів із побратимами в Маріуполі. Першими дали відсіч ворогу і, згідно з наказом, навесні 22-го року здалися в полон. За 2 роки в колоніях Олександр ще більше став ненавидіти ворога. В жовтні цього року прикордонника повернули додому.
Це було в Камиш, ну, виходить, в Камишино, мене там побили мені пальці палками за те, що ми українці, що ми воювати пішли.
Олександр Мельник 30 місяців був бранцем російських окупантів. Його разом із сотнями побратимів взяли в полон в Маріуполі. Там, на заводі імені Ілліча, вони давали відсіч ворогу з перших годин Великої війни.
Ми були на лівому березі і чули вибухи вже на лівому березі, ну, в Маріуполі. І за нами приїхав наш старшина, і ми там, ну, зайняли позиції.
Прикордонники, морські піхотинці, нацгвардійці та бійці полку «Азов» 86 днів тримали оборону Маріуполя.
Страшно було. І ми відстрілювалися як могли, їди не вистачало.
У травні 22-го року Олександр разом з іншими українськими військовими згідно наказу здався у полон.
Був ще на Єленовці, виходить, Оленівка, в неділю. Там дуже катували, знущалися. Ну, це прийомка, як нас так говорять.
Оборонцю важко згадувати 2 роки ув'язнень, бо, каже, російські наглядачі били за найменшу провину, змушували вивчати російські пісні, натравлювали собак та практично не годували.
Утро каша, там перловка, ячмінька, маленькі порції. Там без жиру, без нічого. В обід суп. То не назвеш, що то суп, то просто картошка, там чуть-чуть картошки і вода одна. Вечором теж якась каша, або то, що вони там намішають своє, скидають з нашим, і оце отак таке їли. Важив 70, а там 40 взагалі був. Це зараз вже трохи після реабілітації вже трохи поправився.
За 2 роки полону Олександр побував в Оленівці та двох російських тюрмах. І скрізь захисників катували та били тільки за те, що вони українці.
Нас водили на прогулянки. На прогулянках ми, виходить, ну, бігли зігнуті, виходить, вони говорили все время, ну, голови вниз, руки вище, там ми отак ходили, зігнуті і І виходить, коли ми бігли, там кінолог стояв з собакою і кидали собак на нас.
Вижити та не зламатись у цих нелюдських умовах Олександру допомагала віра, що він повернеться додому.
Кожен день мої мислі були про дом і про батьків, про рідних, про близьких. Я хотів вернутися додому.
На рідній Вінниччині військового Могилів-Подільського прикордонного загону зустрічали з почестями.
Так був радий, що повернувся на Україну, що почув свою мову. Дуже радий був цьому.
У жовтні цього року Олександра та ще 94 українських захисників повернули додому. Зараз прикордонник готується до операції на руці, яку розбили кийками російські наглядачі. Та при цьому запевняє, жодного разу не пошкодував про свій вибір військової професії і те, що став на захист своєї країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Сучасна багатофункціональна новинка для українського війська. В столиці відбулася презентація абдомінальних турнікетів, що рятуватимуть життя в ситуаціях, де класичні джгути безсилі. Як виглядає новинка та в яких ситуаціях буде незамінною, з'ясовували наші журналісти.
Накладаємо таким чином, щоб у нас зівпали міточки.
Це багатофункціональний абдомінальний або ж вузловий турнікет. Незвична на перший погляд конструкція здатна рятувати життя.
Наш герой умовно поранений куди зараз?
Тобто це може бути високе поранення кінцівки чи травматична ампутація.
Багатофункціональний пристрій використовується для зупинки кровотечі там, де зазвичай турнікет безсилий. Наприклад, йдеться про травматичні ампутації або уламкові поранення вище рівня накладення традиційного турнікету.
Умовно 5 зон. Тобто ліва пахва, права пахва, узлові місця на тазу і живіт.
Рятівну новинку презентували широкому загалу у столиці. Пристрій – результат співпраці найбільшого українського виробника та топової профільної компанії зі США. До цього аналогічні вироби завозилися до України на ентузіазмі окремих людей. Нині постачання стає офіційним, а вузлові турнікети доступнішими для збройних сил.
Як хлопці обходяться наразі без таких от сучасних турнікетів?
Руками давят в основном.
Прямий тиск. Як правило, це буде працювати прямий тиск, але прямий тиск тримати довго і самотужки дуже-дуже важко.
Тож українські військові уже беруться опановувати корисну новинку, як робили це із турнікетами-попередниками. Принагідно згадують найбільш пам'ятні випадки порятунку за їхньою допомогою. Олександр ділиться своєю історією, яка трапилася в Покровську.
Жінка була під плитою. Вона була без свідомості. Коли ми почали витягувати плиту, побачили масивну кровотечу з її кінцівки ніг.
Тоді застосували турнікет «Січ», мій напарник Олександр Чевінков. Я відновлював дихальні шляхи, і одразу ми жінку евакували до Покровської лікарні. Через день я провідував її в лікарні, вона вижила.
А Руслану, який надавав допомогу постраждалій в Торецьку, довелося рятувати і власне життя. Допоміг напарник і одразу два турнікети.
В нас влучив снаряд в машину. А от я сам собі надавав допомогу, вдягав сам собі турнікет, але сталося так, що одного турнікету мені стало мало. Ну, кров не зупинялась, і мені напарник докладав ще другий турнікет. Але, на щастя, ну, з двома турнікетами мені вдалося зупинити кровотечу.
Втім, рятують життя не всі турнікети. Дешеві та неякісні, кажуть інструктори з такмеду, можуть навпаки накоїти лиха.
Я з тих волонтерів, який вилучає з фронту неякісні турнікети і передає їм якісні. Мені здається, що дуже багато смертей наших військових, вони відбуваються саме через те, що люди передають, добрі люди, які роблять, на їх погляд, добрі справи, передають неякісну тактичну медицину.
Після презентації українсько-американська новинка офіційно стала до строю. Стартував і відповідний процес навчання, без якого ніяк.
Інструктори вже мають такі вузлові турнікети, вони на них навчають. Ми будемо сприяти саме для інструкторських центрів для надання цього матеріалу, щоб все ж таки більше військових могли навчитися користуватися цим турнікетом.
Олег Ендрексон, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Майже по всій країні дали відбій повітряної тривоги після ранкової масованої російської атаки. Нагадаю, під ударом ворога вкотре була енергетика. Укренерго вже попередило про збільшення обмежень енергопостачання. Тож бережіть себе і бережіть світло. Це всі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин марафон триває.